Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про новий тур, четвертий тур ByVotes на біржі Bybit. Розкажу швиденько, що це таке для тих, хто не знає. Розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь, як це зробити, да, всі технічні моменти, всі сроки, всі дати, що куди зайти, що натиснути. І розкажу, якби не стратегію, але як краще зробити, щоб максимально збільшити свої шанси на перемогу, заробити. І одразу скажу, що тут можна заробити за дуже короткий термін в районі 3-4, 5% від свого депозиту. І також зверну увагу на те, що цей заробіток іде абсолютно без вкладень, просто треба буде деньок потримати у себе на балансі максимальну суму USDT, да, це так вже забігаючи наперед. Тобто ризики взагалі мінімальні, що ви тут щось втратите, тому що, ну, ризик тільки в тому, що біржа закриється за цей день. Ну, самі розумієте, що Bybit, в принципі, це не якась там шарашкина контора, як то кажуть. Тому, кому це все цікаво, друзі, мочитесь більш зручно, я буду починати. І, звичайно, перед тим, як почати, да, от буквально натисніть, будь ласка, на підписку на канал YouTube, на канал Telegram, посилання є в описі, там інформація поступає більш оперативно, в першу чергу, а потім вже відео на YouTube. Тому, щоб нічого не пропускати, будь ласка, зробіть це, і я буду починати. І давайте по порядку. Для тих, хто взагалі не знає, перший раз чує, що таке ByVotes, це такий захід на біржі Bybit, де ми голосуємо за певний проект. Ось ви бачите, у нас є три проекти. Вибираємо якийсь один з них, або за декілька можна голосувати. Голосуємо. Якщо цей проект набирає найбільшу кількість голосів, за які ми проголосували, ми отримуємо токен цього проекту. Коли він ліститься на цій біржі, на біржі Bybit, ми його продаємо і на цьому заробляємо. І щоб прийняти участь у цьому заході, в першу чергу, я думаю, що це ви розумієте, вам потрібно бути зареєстрованим на біржі Bybit. Якщо ви ще там не зареєструвалися, не маєте аккаунта, посилання на реєстрацію я залишу в описі під цим відео. Ви реєструєтесь, зразу рекомендую пройти верифікацію, за це вам вже дають ваші перші 50 голосів. Далі голоси нараховують на кількість ваших USDT. Одне USDT, один голос. Тобто, чим більше у вас USDT на балансі, можуть бути на деривативному, на Earl аккаунті або на споті, просто лежать ваші USDT, тим більше голосів вам дають. Відповідно, тим більше монеток в разі перемоги ви отримуєте і, відповідно, тим більше заробляєте. Тобто, якщо у вас є 500 USDT, і, ну, звичайно, верифікація 500 USDT, тобто 50 голосів за верифікацію, плюс за кожне USDT по одному, 50 плюс 500, це вже 550 голосів. Ви можете проголосувати за якийсь один проект або за декілька. Ну, я рекомендую голосувати за один, тобто не розпилятися, як то кажуть, щоб витягнути максимальну прибутку. Що ж, ви зареєструвалися, пройшли KYC, отримали свої перші 50 голосів. Що далі? Далі вам потрібно поповнити рахунок до 27 числа. Зараз я вам точно скажу. До 11:59 за UTC 27 липня. 11:59 це 23:59, тобто це вечора. Поповнити рахуночок, тому що в цей момент зроблять знімки наших балансів. Тобто вони будуть фіксувати, скільки USDT у нас є на балансі, відповідно до цього нараховувати нам голоси. Наприклад, якщо у вас 500 USDT ви поповнили до цього моменту, вже після цього якби немає сенсу, да? Якщо ви хочете прийняти участь саме в цьому ByVotes. Поповняєте рахунок, у вас 500 USDT, це вам нараховують 500 голосів, плюс 50 за KYC, як ми сказали, 550. Другий крок, що потрібно зробити?
Другий крок – це потрібно зайти на сторіночку для голосування і проголосувати. Коли це потрібно зробити? Дивіться, період голосування починається з 3:00 за UTC 28 липня і буде тривати добу до 3:00 за UTC 29 липня. UTC – це плюс 3 години за Києвом, щоб ви знали. Дивіться, в цей момент, в цей період ви заходите сюди і натискаєте, вибираєте якийсь проект, натискаєте «Голосувати» і голосуєте. Дивіться, тепер поговоримо про те, як збільшити максимально свої шанси на виграш. Краще це зробити під кінець періоду голосування. Заходите на цю сторіночку. Минулі три рази тут були такі лічильнички, де можна було бачити кількість голосів. Я думаю, що цього разу буде так само, тому треба скористатися цією такою технікою, так сказати. Да? Ви заходите, бачите, за який проект проголосувало найбільша кількість користувачів, де є найбільша кількість голосів, за той і голосуєте. Розумієте, да, в чому суть? Подивились тут, наприклад, там 100 тисяч голосів, тут 10, тут 5. Ага, значить, за це і голосуєте. Зрозуміли. А що буде далі? Коли ваш проект переможе, вам нарахують монетки цього проекту, і о 10 годині 10:00 за UTC 29 липня, це 13 година за Києвом, зможете зайти на спотову торгівлю, прописати пару, наприклад, це буде там Кішу USDT, і продати свої монетки. Розумієте, да? Ми про це вже сказали, що чим більше у вас було USDT, тим більше вам нарахували голосів, тим більше монеток ви отримали і, відповідно, тим більше заробіток ви зможете отримати з цього всього заходу. Тому, друзі, є можливість, закидайте якомога більше USDT, отримайте якомога більше голосів, голосуйте, вигравайте, а потім зможете вивести свої USDT, якщо у вас буде така потреба. Тобто тут з вас нічого не береться. Ваші USDT залишаються в повній кількості. Тому я однозначно рекомендую приймати участь, тому що це дуже-дуже хороша нагода заробити абсолютно, ну, за декілька годин, там, не знаю, за день, то, що полежать ваші USDT, плюс пару хвилин вашого часу, щоб зайти, продати ці монетки, проголосувати, продати монетки і все. Тобто дуже швидко і, в принципі, як я вже сказав, 3-5% заробітку від вашого депозиту – це прекрасна, прекрасна можливість. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, будуть якісь труднощі, обов'язково пишіть мені. Можете писати в коментарях, якщо вам так зручно, можете писати мені в особисті, мої контакти є в описі. Без проблем, будемо розбиратись, спробуємо допомогти. Друзі, дякую вам за увагу, за те, що додивилися відео. Обов'язково, да, нагадую, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Нагадую про свій телеграм-канал, там багато різних можливостей для заробітку, в тому числі і без вкладень. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, кому сподобалось, кому поміг. Друзі, бажаю нам побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, звичайно ж, мирного неба. Всього нам самого найкращого. До нових зустрічей. Пока!